Повернення в деструктивне минуле – так підприємці називають дії фіскальної служби області. Після призначення очільником міської податкової Федора Уляненка, котрий працював на аналогічній посаді за Януковича з 2010 по 2013 роки. Тепер методи обрання громадської ради при податковому органі викликали негативні відгуки.
Ярко сложилось мнение наше, что одна и та же группа, значит, прежде всего это практически старый состав этой громадской рады, в полном составе, будем так говорить, переголосовал за самих себя, полностью выбросив всех представителей, значит, бизнес-спільноты. Ну вот из этих выброшенных из шести, пять присутствуют здесь по порядку. Людмила Логинова, она представляет. То есть, понимаете, если бы мы все пришли из одного какого-то сектора отрасли, может быть, было бы и понятно, но хоть бы одного включили. Но вот аграрні, значит, виробники и экспортеры, сфера торговли и услуг, значит, лесообработка, пищевая промышленность.
Непрозорі принципи формування навіть такого незначного представницького органу, як громадська рада, показують, що податкова не хоче працювати по-новому, кажуть підприємці. А стосунки бізнесу і фіскальної служби стали гіршими, ніж раніше. До громадської ради, приміром, увійшли ті, хто має проблеми з податками.
Про тих, хто включений був не тільки до складу громадської ради, а й до ініціативної групи, яка формувала цю громадську раду. Наприклад, хочу сказати за Сергієву Ларису Володимирівну. За цілий 2014 рік обласна податкова адміністрація єдиним злісним порушником податкового законодавства виявила Сергієву.
Питань до ради багато, невчасно опубліковані документи, учасники ради і ще цілу купу порушень нарахували підприємці у нескладній законній процедурі. Пікантні подробиці про учасників ради теж не забарилися, адже до неї увійшла дружина заступника голови фіскальної служби області, що заборонено законом.
Якщо громадська рада є органом, хоча і на громадських засадах, але який створюється для контролю, в тому числі дотримання законодавства податкового, а заступник Чернігівської податкової туди вводить свою жінку, то я можу передбачити, що це конфлікт інтересів.
Підприємці вимагають заново розпочати конкурс на громадську раду при фіскальній службі, у якому було б дотримано всіх законних вимог, а старих представників замінили справжні бізнесмени. Проте громадська рада не єдиний камінь спотикання між новим керівництвом фіскальної служби області, що не красить останніх, нарікають підприємці.
Невозвраты НДС. Но невозвраты НДС, когда налога на добавленную стоимость экспортерам идут всем, это понятно. А у нас избирательный снова принцип. Такие компании, как Пожмашина, Черниговская мясная компания, Не буду перечислять дальше. Получили возвратный НДС в ноябре месяце. А такие компании, как Пластбокс, Насіння Черниговщины и другие, не получили.
У вирішенні інших питань і претензій до податкової підприємці наразі шукають вихід. Направили звернення і до керівника Державної фіскальної служби. Якщо заходів з виправлення ситуації не буде вжито, то з 20 січня представники місцевого бізнесу можуть розпочати безстроковий страйк.